Вирішила поділитися такою інформацією. Зараз у всіх дуже часто болить голова. І це зв'язано дуже часто з тим, що дуже натягнуті м'язи на шиї, на потилиці і на спині. І можна собі полегшити цю біль, а точніше взагалі її ліквідувати. По-перше, перше, що можна спробувати, це не зв'язано з м'язами. Треба випити дві склянки води. Два стакана води, ну, нормальної температури, яку ви п'єте, випиваєте одразу і, можливо, пройде та біль, тому що часто від відсутності води в організмі болить голова. Друге, що можна зробити, це такий самомасаж. Зазвичай болить голова, тому що дуже натягнуті м'язи мостково-обойчиково-суткові. Я кажу по-польськи, бо я вчила по-польськи і, по суті, вам немає різниці, як вона називається. Вона оце виділяється. Цей м'яз дуже видний, коли повернуть голову вправо або вліво. Він ну, більше всього випирає. І цей м'яз може бути як натягнутий, якщо ви активно працюєте, або голову наклоняєте, або в телефоні сидите часто, постійно. Або може бути розслаблений, якщо ви багато лежите, нічого не робите. І з тої, з тої причини може боліти голова. Як його помасажувати? По-перше, є в кожного м'яза місця кріплення, початок і, і кінець. Цього м'яза є кріплення, ви їх відчуєте. Коли повертаєте голову, то відчуваєте кінець цієї м'язи і цю точку на грудної клітці, не, на ш... не шия, не таке м'яке, не шия, а саме на грудної клітці, на костях. Ви просто повертаєте голову і натискаєте на цю точку. Відчуваєте біль, значить так треба тиснути, так і треба було дізнатися. Якщо біль, то значить, що може бути натягнута або розслаблена м'яза. Також цей м'яз кріпиться, якщо пройти отак пальцями, можна навіть відчути трохи, він кріпиться десь тут за, за вухом. Теж тут можна так промасажувати. Звичайно, ви не зробите собі шкоди, тому що зазвичай людина собі відчуває.
Як масажувати. Можна ще цей м'яз промасажувати таким чином, пощіпуючи, але тільки сам м'яз. Тобто ви повинні чітко його відчувати. Не так, що шию не можна ні в коєму разі ані щипати, ані давити. Тут всі лімфатичні начиння, і тому з цим треба обережно. Далі, що ми можемо зробити? Понатискати на м'яз на, на, на плечах. В ідеалі це знайти, так натискаючи, знайти точку саме больніше. Тільки, опять же, на шию не давимо тут. Шию взагалі не трогаємо. Тільки цей м'яз можемо масажувати, коли повертаємо голову і відчуваємо його. Знаходимо точку і просто втискаємо. Дуже сильно і тримаємо. п'ять там секунд чи скільки. І потім відпускаємо і другу сторону так. Мені зручніше цю сторону, то цією рукою. Теж тут найболючішу точку знаходимо і тиснемо. І важно не на шиї, шию не трогаємо, тільки на м'язах плеча. Так, протиснули. Можна ще так трошки порозпрацьовувати м'язи проставніки гшбету, там такі вдоль позвоночника йдуть такі дві м'язи проставніки. Там багато всяких м'язів, але такі основні. Потім я ще раджу над, над потилич, подпотиличні м'язи промасажувати. Це значить ось в цьому участку. Найкраще, так як не вищупувати там м'язи, просто взяти руку і акуратно отут масажувати собі. А в деяких місцях на м'язах там будуть такі дві відчуватися м'язи, кого більше, кого менше. Можна понатискати. Теж нічого страшного не, не буде. Важно старатись на м'язи. Тобто там є дві м'язи, а посередині така наче ямочка, то на м'язи тільки не тиснуть на ту ямочку. Хоча м'язи всюди є. Нема такого місця, де <laughs> нема м'язів. Якби наш організм складається повністю вкритий м'язами, тому що він завдяки цьому ми функціонуємо, якби. Ми можемо згинати, розгинати руки, коліна і Як, ну, ви зрозуміли. Це, в принципі, не потрібно пояснювати. Для того, щоб позбавитись головної болі, нам потрібно знати ці нюанси. Значить, що ми робимо? По-перше, п'ємо воду два стакана і, можливо, вас уже відпустить, тому що багато людей не помічає, що вони взагалі не п'ють води. Води. Кава, чай не вважається за воду. <laughs> За воду. Треба пити саме чисту, просту воду. Тому випиваємо два стакана і тоді може ставати легше. Потім оце масуємо, але це дуже сильно впливає на зникнення болі. Я на собі не раз перевіряла, тому що часами одранку встав і вже у тебе голова розкалується, тому що все позажимала. Я сама себе ще беру і отут за загрівок просто щипаю. Завжди, отак от. Можу ще отак собі шию прощіпувати. І добряче, знаєте, так прищіпую. І плюс ще отут м'язи на плечах. І трапецію цю всю можу собі прорабатувати. Просто сильно пальцями вдавлювати. І це теж полегшує біль, розслабляє. Потім я можу ще ось, не видно. Так, значить, беру отак кулаком, просто вдавлюю в м'язи вздовж позвоночника. Ну, це тільки за того, що в мене вже рука набита. І можу собі масажувати, ну, я знаю, як це робити. Масажувати голову теж. В общем, я раджу так, випити води дві склянки і потім починати себе масажувати. Тільки шию не давимо, а на шиї м'язу цей можемо. Ну, ну і так, а так, то запрошую до мене на масаж і можу по закінченню масажу навчити, як це все робити, як це все прижимати. І на навчання запрошую, тому що я проводжу навчання у себе і вчу всім видам масажа, в тому числі кобідо, і всі класичні, релаксаційні, камнями, паличками, свічками, всім, чим тільки можна. <laughs> Все, що вчили.
І навіть те, що не вчили в школі, тому що я багато вже сама вивчила і саморозвилась, і можу передати далі знання, тому що всі масажі я виконую добре, людям подобається, допомагає. Так що, якщо хочете стати спеціалістом, підвищити свій рівень, запрошую.